Марічка з гумором.
Я з гумором. Та й з яким я?
Вау.
Ну, ну, файно, ну.
Файна, файна.
А що ви, пане, а ви того парубок чи жонаті?
Я парубок.
А я, чи це правда?
Що ж то правда?
Йой, щур паку кур'ячий.
О, Марічка, що ж по-американськи звичайно.
У вас щур то є щур, гій до біди, у вас звичайно. А що ви там так рьохкаєте? Пане, та там нема дуже коло чого, а я. Я вам кажу, по песку бити не буде. Чуєте, пане, я дивлюся на вас та й виджу, що ви і мої підтоптані.
Чого?
Та як чого? Дітика у вас лисина.
Марічка, лисина то пусте, а моє серце молоде. Ну що, поїдеш зі мною до Америки?
Йой. А я де знаю.
Поїхали.
Мов би й поїхала, я знаю, ну.
Поїхали. О, є.
Бер-бер-бер-бер, бер-бер, бер-бер.
Oh, my God! Oh, oh.
А що се стало, пане? Що, не зайшло вам, не?
О, ще як зайшла ця руханка для копчика.
Йой.